Макогон Галина Олександрівська територіальна громада. Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну. Поглянути ще раз. На рідну країну поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки востаннє згадати палки і гадки долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.